Ну що ж, попередні проміжні твої висновки щодо тієї зустрічі, яка відбулася у Москві між американською делегацією і російським диктатором і його орбітою. Що ти бачиш, як іншоземна преса, яку ти прискіпливо моніториш, реагує, як іншоземні журналісти подають інформацію? Давай від загального будемо йти до часткового.
Ну, щодо з міжнародної преси, взагалі всі міжнародні журналісти, принаймні ті, з ким спілкуюсь майже щодня, вони всі в очікуванні, що ось зараз війна скінчиться. І коли пояснюю їм, що, знаєте, ну не все так просто, тобто для вас кінчення війни – це, наприклад, капітуляція України, тобто я розумію, що для вас це значить, що все завершено, але нас це не влаштовує. Тому війна, на жаль, буде тривати, але тут у кожного, знову ж таки, своє емоційне відношення до того, на жаль чи на щастя, в тому плані, що капітуляції України не буде. А що стосується Росії, Росія продовжує гру в перемовини, тобто вони затягують час. От цими своїми меседжами, що так, давайте обговорювати, давайте постійно бути в діалозі, все таке інше. Для них головне, щоб Сполучені Штати Америки в якийсь момент не повернулись до попередньої своєї риторики часів попередника Трампа Байдена про те, що Росія ворог і Україні треба допомагати. Інше питання, що обсяги цієї допомоги, на відміну від попередників, можуть бути значно кращими. Власне, за що і критикувались не один раз із боку України загалом попередня адміністрація, що попри повну підтримку України дуже повільно приймалися необхідні рішення. І тому зараз все ще лишається у росіян побоювання, що в якийсь момент Сполучені Штати Америки суттєво можуть наростити допомогу, і це стосується не лише там томагавків, до яких саме Трамп, до речі, звів риторику, тобто якось Україна настільки вже про них говорила, скільки про них почав казати Дональд Трамп, і радше він це робив для того, щоб підвищувати градус, але не для того, щоб реально надавати ці ракети, але хто його знає, тому що тут якраз в цьому є переваги цієї передбачувальної непередбачувальності Трампа, що він в якийсь момент може дійсно прийняти це рішення і сказати, ну і що буде далі. Навпаки, ми бачимо, що у Трампа є якийсь азарт щодо військових конфліктів в майбутньому. І не випадково завжди звертаю увагу на те, що змінили назву Пентагону з Міністерства оборони на Міністерство війни. Тобто тут завжди повторюю відомий вислів про те, що якщо є рушниця на стіні в першому акті, то в третьому вона повинна вистрелити. Так само і США, якщо вони змінили назву на Міністерство війни, то десь в майбутньому не виключається такий варіант, хоча він, в принципі, вже напрошується. Це, власне, ситуація в Венесуелі. І взагалі в мене є таке обережне відчуття, що всі ці перемовини, які зараз ведуться довкола плану миру, це все операція прикриття операції Венесуелі. А всі розуміють, що цей план з 28 пунктів оригінальний, який за витоком, які з'явились у Bloomberg, був підготовлений в Москві і переданий США, що вже, до речі, робить незаконним цю ініціативу. Тому що є внутрішньоамериканське законодавство, по яким, якщо ви щось подаєте від себе, але написано іншою стороною, то повинна бути експертиза Держдепу і експертиза Конгресу США. Ні першого, ні другого не було, і тому виходить, що просуваючи цю ініціативу, вона апріорі буде никчемною, тому що вона апріорі порушує внутрішньоамериканське законодавство. Я вже мовчу про те, що велику кількість норм міжнародного права вона порушує. І як написав хтось з юристів, що якщо затвердити цей план миру і якщо до нього доєднаються США і ЄС, то вони повинні вийти з багатьох нормативних документів світового права, що явно вони не захочуть робити, і тому, власне, у юристів таке досить скептичне відношення до тих пропозицій, які зараз весь світ обговорює. І найголовніше, ось повертаючись з того, з чого почав, ці всі міжнародні журналісти очікують, що саме це поставить крапку у війні.
Ну, слухай, Вань, коли ти такі, знаєш, театральні метафори застосовуєш про рушницю в сенсі мистецькому, та яка має вистрілити, то тут є суто економічне питання до тебе, за чий рахунок постріл може бути, адже Дональд Трамп, як і ти абсолютно чітко теж бачиш, як і ми всі, та ну, риторично, принаймні, не демонструє намірів підтримувати фінансово Україну у війні із Росією, кажучи в тому числі абсолютно свіжими своїми коментарями про те, що Штати фінансово не беруть участі у цій війні, і цього більше відбуватися не буде, споминаючи до слова про ті 350 мільярдів, які як цукерки, як каже американський президент Байден, роздав Україні. Отут теж є питання, але все ж таки, та от риторика, вона відмежовує фінансову участь Сполучених Штатів Америки, і на це ж треба зважати правильно, бо поки що ця риторика з дійсністю співпадає, ні?
Ну, безумовно, риторика важлива, але в тому-то і, скажімо так, складова політики, що не зовсім риторика відповідає реальним справам, які робляться. А так, іноді ось те, про що казав перед цим, про Міністерство війни, тут, можливо, плани є. А що стосується українського треку, то я завжди згадую статтю Нобелівського лауреата по економіці Джозефа Стігліца ще від січня 2024 року, вже майже 2 роки, ці статті, де він написав, що взагалі-то, коли Сполучені Штати Америки надають військову допомогу Україні, то 90% цієї допомоги лишається в Сполучених Штатах Америки. Бо це лише риторично звучить, що це допомога Україні. Якщо розібратись, а як саме полягає ця допомога, то вона полягає в наступному. Уряд США за гроші робить замовлення у військово-промислових компаній США на виробництво озброєнь. Вони отримують ці гроші, роблять цю зброю, але дають цю зброю не Україні, а дають їх американській армії. І замінюють стару зброю, яка є в американській армії. А що відбувається зі старою зброєю, її надають Україні. Я постійно нагадую формулювання запасів армії США. Надати Україну озброєння з запасів. Що таке запаси? Це вже старе озброєння, відносно, воно по-різному може бути старим, але зазвичай це те, що вже не нове, а нове якраз вони отримують від свого ВПК. Тобто ВПК Сполучених Штатів Америки, він є головний бенефіціар допомоги Сполучених Штатів Америки. І тому завжди звертаю увагу на риторику Мітча Макконнелла. Це сенатор від республіканської партії, який, ну скажімо так, за чутками є лобістом військово-промислового комплексу США. І коли він щось говорить, це, як то кажуть, його устами говорить ВПК США. А зараз, ось, наприклад, коли з'явився цей план миру, була дуже нищівна критика з боку Мітча Макконнелла цього плану. Чому? Тому що він то розуміє, що Трамп може скільки завгодно грати словами і казати, що ось ми не дамо більше Україні заробляти на нас, що ми не будемо давати їй гроші, але ж ви даєте гроші не Україні, ви даєте гроші своєму ВПК. І ви тим самим даєте можливість власному військово-промисловому комплексу заробляти гроші на замовленнях. І тут же не лише замовлення від США, тут ще нагадую рамкову торгівельну угоду між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, за якою до 2028 року, по суті, до кінця терміну Трампа, Європейський Союз буде закуповувати озброєння у Сполучених Штатів Америки. А вони це будуть робити, якщо є відчуття загрози, яким, безумовно, є Росія. І якщо будуть сигнали, що ні, Росія не є загрозою, ми з Росією домовляємось, то ЄС буде казати, навіщо нам це озброєння, ну ви ж кажете, що ви з ними домовляєтесь, то нам, можливо, і не треба купувати у вас озброєння. Тому тут є така дуже неприємна для Трампа аналогія, це Кеннеді, В'єтнам, і Кеннеді, верніше, В'єтнам. Тому що тоді, як знову ж таки ходили чутки, американський військово-промисловий комплекс був дуже незадоволений тим, що США хочуть вийти з В'єтнаму, тим самим суттєво скоротити грошові потоки, які до них йшли, адже ведення війни – це насамперед витрата грошей і витрата саме якраз на військово-промисловий комплекс. І ми знаємо фінал Кеннеді. Знову ж таки, Трамп хоч і обіцяв розкрити ці дані, але повністю так і не розкрив їх. І відповідно, щоб не повторити цю історію, щоб не повторити конфлікт з ВПК, не думаю, що Трамп так вже сильно піде цією траєкторією, тому що якщо він не дасть заробляти своїм військово-промисловим компаніям, ну щонайменше він отримує критику внутрішню, а далі, знову ж таки, там і до імпічмента, як то кажуть, недалеко, тому що все ж таки, нагадую, два вже було. Просто результативними вони не були. А зараз, якщо оця дуже-дуже несуттєва перевага, яка є у республіканців, яка з початку наступного року може стати ще меншою в Конгресі, бо, нагадую, декілька ключових республіканців полишають свої посади, включаючи Марджорі Тейлор Грін, то, безумовно, Трампу є за що хвилюватись, і щоб не отримати оцих республіканців, які пов'язані з ВПК в таборі своїх супротивників, не думаю, що він піде на якесь суттєве обмеження продажу, до речі, Європейському Союзу озброєння, яке той дає Україні.